Кримінального процесуального кодексу.
Якими нормами? А я керуюся нормами Конституції. Ви зараз порушите мої права.
Обвинувачений Таловов, я вам наголошую, що ви зараз знаходитеся в залі.
Дорогенька, ви порушуєте мої права.
Коли ви звертаєтеся до головуючого, є відповідні форма звернення до головуючого в судовому засіданні.
Це вже
Тому вислів Дорогенька в даному судовому...
Ми не встановили, хто в даному судовому процесі ще приймає участь. Які особи, я не знаю. Чи ви суддя, я не знаю, хто тут
Я
Блін, будь ласка,
сидить,
вам,
виключи камеру.
розумієте?
я вам
Мені не має
Тому що
оголосила.
права суддя забороняти.
судовий процес не почався. І тому
Обвинувачений Таловов, я вам ще раз
Я вам зачитала. Я так само, як працівник
прошу вас фікс...
наголошую на,
дозволити фіксування.
правоохоронних органів
на
Все.
зараз.
дотримання дисципліни в залі судового
Є соціальний захист.
У мене слів більше немає.
засідання.
Я посвідчення своє показувала, і перешкоджання – це відповідальність кримінальна несе за скоєння злочину проти журналістів.
Так.
Думка учасників провадження про можливість призначення по справі судового розгляду. Прокурор.
Кримінальне провадження підслідне Тернопільському міськрайонному суду.
Ви не маєте права порушити мої права.
Обвинувальний акт відповідає вимогам Кримінального
Заберіть руки, будь ласка.
Я вас не торкаюся руками.
процесуального кодексу. Прошу призначити вказаному кримінальному провадженню судовий розгляд.
Не перешкоджайте, дорогенько.
Підстав для розгляду його у закритому судовому засіданні немає.
Ви судді вивчіть закони і мотивуються законами.
Вчіть закони це,
Про судове засідання прошу викликати осіб,
І ви вивчіть закони.
а не, не злочинні накази виконуйте.
зазначених в реєстрі матеріалів досудового розслідування.
Захист. Ваша думка з приводу можливості призначення по справі судового розгляду.
Не заперечую.
Обвинувачений Таловов.
Я проти.
Чому? Які підстави?
Тому що я не довіряю суду.
Це ви, то ви зараз заявляєте відвід.
Так.
Які підстави?
Є підстави.
Відвід кому саме і на яких підставах?
Значить, я не знаю, хто переді мною сидить, я не бачу ні вашого посвідчення.
Я вам оголошувала склад суду.
Я вам ще раз кажу. Я Льоня Космос.
Які підстави відводу і кого саме?
Ну, я ж говорю, перш за все, не встановлені тут особи мене судять. Я не знаю, хто мене судить. Я не бачу ні хто ви, ні ваше посвідчення. Так само ось ця особа, що сидить за, за неналежність. Це прокурор, це якась громадянка з вулиці.
У мене буде клопотання.
Вона прошле судове засідання судила мене в тому суді, а зараз в цьому судить, розумієте? Я не знаю.
Захист, клопотання щодо відводу.
Тому, будь ласка, спочатку,
Так. У мене клопотання. Оскільки в мене є розбіжність з моїм підзахисним, я відмовляюся брати участь у судовому засіданні як адвокат.
Обвинувачений Таловов. Ваша думка.
не знаю, це рішення адвоката.
В чому полягає розбіжність захисту?
Тому що моя думка розходиться з думкою підзахисного. Я прошу слухати справу, оскільки перешкод ніяких немає.
Ну,
Не заперечую.
він поки що не заперечував, він поки що заявив клопотання про відвід.
Не заперечую.
Не, не зрозуміло ще поки що кому.
Ну, якщо так далі піде, то не хочу я бути між
Між системою і людьми.
Тобто,
Ознайомити там системою.
тобто ви е, бажаєте, щоб суд усунув вас від участі?
Я вважаю, щоб процес я, я вважаю, щоб процес проходив відповідно до норм Кримінального процесуального кодексу. Оскільки є на першому ж засіданні, яке практично нічого не вирішує, а лише призначається справа до розгляду, і вже є такі розбіжності і починають повчати мене, як це має бути, і не прислуховуються до моїх е, виступів і висловлювань, то я відмовляюся.
Обвинувачений Талов. Щось можете пояснити з цього приводу?
Ну, це рішення адвоката, що я маю сказати. Я за себе відповідаю.
Адвокат, ви залучені е, через е, укладали договір, чи ви залучені через е, центр безоплатної правової допомоги?
Ні, добре.
Укладали договір. Вам треба розірвати договір своїм довірителем.
Я не маю.
Від, е, підстави для відводу і кому саме, якщо ви заявляєте відвід?
Це вже наступний процес, я зараз не буду це озвучувати.
Ну, тобто, зараз ми вирішуємо питання можливості призначення справи до судового розгляду. Під час заслуховування вашої думки
Нема, адвоката нема. Я позбавлений права
Так.
адвокат є, тому що е, договір з, вам, е, з вами ще не розірваний.
захисту. Немає. Він тільки що усно відмовився від мого захисту. Тому я прошу справу перенести.
Ну, це, що він усно відмовився, у вас є договір
Справу прошу перенести.
у зв'язку з чим?
Все. Ну, в зв'язку з тим, що я не мав захисту.
Немає адвокатської діяльності. Захисту нема.
Так.
Думка прокурора з приводу цього. Захисник.
Я за свої висловив.
Потерпілий.
На думку суду.
Заслухавши думку учасників судового розгляду з метою забезпечення права обвинуваченого на захист, суд ухвалює суд... підготовче судове засідання відкласти. тридцяте квітня, дванадцята година. Підходить? Потерпілий обвинувачений. Обвинувачений, ви потерпілий. Ви два рази не з'являлися на засідання. Тому вам повинно підійти.
Я розумію, просто в зв'язку з тим, що я займаюся акторською діяльністю, я знаю, що тридцятого квітня я беру участь в одному акторському заході. Ну, загалом я десь
Маленького, сказали не знімати.
двадцять дев'яте квітня.
двадцять дев'ятого.
Обвинувачений Павло, вам двадцять дев'яте квітня, дванадцята година.
Це
Це середа.
Персональні дані є в інтернеті даної людини. Так що це не є повід для незнімання, перешкоджання.
Хай буде.
Підготовче судове засідання відкладено до дванадцятої години нуль нуль хвилин двадцять дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Судове засідання оголошено закінченим. Підходьте право підпис.
Слава Ісусу честь, ти бачиш? Слава Ісусу Христу. Алілуя! Великий Бог.
Якщо суд відкритий, гласний, неупереджений, то чого бояться відеозйомки?
Ну, ти що, це взагалі ганьба. Що
Почитайте добре кримінальний процесуальний кодекс, і вам стане все відомо.
Ви прочитайте добре, ви ж тільки маєте стаж за плечима, це того.
Ну то читайте добре.
Ви не захищаєте свого е, підзахисного.
Читайте.
Ви працюєте на стороні системи.
Та мною ще ніхто не керував.
Запам'ятав, так.
Підпис ставити.
Не можете ви бути адвокатом.
Мною ще в засіданні ніхто не керував.
Це не керувати, ви повинні завжди е, бути згідні з думкою свого підзахисного.
Да.
В іншому випадку ви не адвокат, ви порушуєте етику адвоката.
Та не вчіть мене, як я маю себе вести.
А ви почитайте правила етики адвокатської.
Ще раз кажу, не вчіть мене.
Я вас не збираюся вчити, вас же ніхто не навчить, тому що пройшло багато часу.
Ну то не вчіть. Ну, то не вчіть мене.
Ну я вас не вчу, просто ви кажете, що вас хтось вчить.
Але це навіть для Ігоря краще, що захищається його відкрито і знімається все, що в судовому процесі.
Це... Навіть суддя хоче, щоб ви його захищали, тому що
Так, навіть
Що,
все вже
цей
що воно дає, що ви не бачите ноги чи руки?
домовлено. Ми бачимо все, а ви бачите систему іншому.
Від звукозапис ведеться.
звукозапис дуже часто стирається.
Та саме а на диску, а на диску де відеозапис ведеться в судах?
Звукозапис дуже стирається. Дуже часто стирається.